Пам'яті загиблих в Другій світовій війні, цивільних та військових, незалежно від кольору прапора, який вони захищали, ми присвячуємо цей похід.
Я роблю вдих, з трудом з колін підіймаюсь на ноги, на обличчі лише попіл. Вчорашньої перемоги біль від мене застилає. Сонячне проміння — це сумний, скрутний час, час збирати каміння.
Коли спати вже запізно, а прокидатися ще рано, коли несподівано відкриється моя стара рана, і у той час, коли зроблять те, чого я так не хочу, я зроблю крок вперед. Та прошепочу, немає часу сумувати,
Життя продовжується, брате!
безсилі руки опускати,
Життя продовжується, брате!
тобі не треба забувати.
Життя продовжується, брате! Життя продовжується, брате! Ще буде час перемагати! Я клянусь, я здіймусь, я навіть з попелу відтворюсь. Ти лише тільки повір, я коли треба повернусь. Я тобі в цьому клянусь, клянусь!
Тут стали, як вам доказати, отак зараз на поворот і на хата, там були партизани, там випивали партизани, бо партизани в нас стояли. Випивали, і тут вискочила жінка і каже, що німці їдуть. О, вони так з цієї сторони од нас, од мене з'їхали. І тут стали стрілянину то робити, і забили то їхню. Славно то. І, і вони так і поїхали цією дорогою. О, тут така війна була, хай Господь милує, одводить. А на другий день кажуть, що якщо, то ми зробимо. То хто худою міг, так втікав. Я кажу, і вони приїхали, село спалили, починали і людей, от туди, отуди о, є ще пам'ятник, ще є на них так. Ой, Боже, мене щось яке робиться <laughs> страшне.
Нічого, нічого, баба говори.
О, то того, то туди людей позаганяли, то багато людей погоріло, об, ну, кругом приїхали.
Ми туди ще зараз поїдемо.
О, і вони того, як кажуть, ну, як вам сказати, об, ну, як вам розказати, об, обкружили. О, і такі ми обирали.
От бандерів ховалися, от совєтів ховалися, от усього ховалися. Таке о. Страшно, то тепер, я кажу, ми живемо в мирний час, а тоді то, то ж всього бійся. Я маленька була і... То, то...
Любов, війна виграє той, хто не питає how much, той, хто під ударами долі не впадає у розпач, лише той, хто знайде сили, той і переможе, лише той, хто все це зможе, лише той, хто все це зможе.
Той, хто хоче, шукає можливості, хто не хоче, шукає причину. Я хочу побачити, почути хоч одну живу людину, яка скаже, якщо ми разом, то нас не зламати, бо так і має бути. Життя продовжується, брате!
Немає часу сумувати,
Життя продовжується, брате!
безсилля руки опускати,
Життя продовжується, брате!
тобі не треба забувати.
Життя продовжується, брате! Життя продовжується, брате! Ще буде час перемагати! Я клянусь, я здіймусь, я навіть з попелу відтворюсь. Ти лише тільки повір, я коли треба повернусь, я тобі в цьому клянусь, клянусь!
Немає часу сумувати,
Життя продовжується, брате!
безсилля руки опускати,
Життя продовжується, брате!
тобі не треба забувати.
Життя продовжується, брате! Життя продовжується, брате! Ще буде час перемагати!
Немає часу сумувати,
Життя продовжується, брате!
безсилля руки опускати,
Життя продовжується, брате!
тобі не треба забувати.
Життя продовжується, брате! Життя продовжується, брате! Ще буде час перемагати!
Та немає часу сумувати,
Життя продовжується, брате!
безсилля руки опускати,
Життя продовжується, брате!
тобі не треба забувати.
Життя продовжується, брате! Життя продовжується, брате! Ще буде час перемагати! Я клянусь, я здіймусь, я навіть з попелу відтворюсь. Ти лише тільки повір, я коли треба повернусь. Я тобі в цьому клянусь, клянусь!
Так і прототипи наших персонажів могли б піднімати келихи, дружити, ставати кумами та сватами, якби не злочинна воля двох нелюдів, які змусили їх вбивати один одного.